Фармадол таблетки від головного болю.
Його важко уявити без білого рояля. Її пісні дарують бажання обійняти весь світ. Вона його муза, пара віртуоза-піаніста Євгена Хмари та співачки Одари у шлюбі 7 років. Хоча закохані знайомі ще з дитинства. Стосунки почалися з дружби. Маленькі Женя та Даша жили в одному дворі у спальному районі Києва та навчалися в одній музичній школі. Сьогодні подружжя виховує трьох дітей – шестирічного Миколу, чотирирічну Віру та 10-місячного Михайла. Зараз пара разом продовжує гастролювати з концертами Європою та Україною. А вже сьогодні в Жовтневому палаці Євген Хмара виступить з концертом у супроводі симфонічного оркестру ЗСУ. Одночасно на сцені гратимуть 60 людей. Спеціальним та особливим гостем програми буде Одара. Співачка вийде на сцену під акомпанемент чоловіка та виконає дві пісні. Ще більше подробиць про найочікуваніший інструментальний концерт цієї весни розпитаємо Євгена Хмари та Одари у студії «Сніданку. Вихідний».
Така неймовірна, талановита родина на студії.
Доброго ранку.
Євген Хмара, Дар'я Ковтун, співачка Одара. Дякую вам. Концерт ввечері, а ви вже сьогодні разом з нами. Як настрій?
Доброго раночку всім. Насправді настрій фантастичний. Дякую нашим Збройним силам, нашим повітряним силам за те, що цей настрій дійсно добрий. Да, сьогодні у нас знову нелегка нічка була.
Але хочемо привести вас до такого непростого вечора, який був вчора. Ви ж були серед журі Євробачення. Як там все було за лаштунками? Чи розходилися думки, чи сперечалися ви? Бо обійшлося начебто без скандалів.
Ну, це поки що. <laughs> Сперечались, зрозуміла історія. У нас в якихось моментах ми дуже сильно зійшлись, прямо резонанс був. В якихось моментах ми дуже сильно розійшлись. Ну і насправді, як показало голосування, що ми розійшлись трошечки з Європою в наступних голосах, але все-таки переможця ми прямо зійшлись одностайно всі, да, тому ми щасливі в цьому сенсі.
Одностайно, так?
А як так трапилося з Польщею? От нас хвилює, турбує, що от знову цей такий, знаєш, резонанс. То ми їм ставимо, вони не ставлять, то навпаки все відбувається.
Але чому? Ми поставили непоганий бал.
Ні-ні-ні, в цьому році Польща нам не поставила. І саме журі поставило 0. Ну,
Ну, це тому, що в минулому році ми не поставили.
Думаєте, впливає це, так? Воно так відстежується.
Я насправді думаю, що треба більш об'єктивно дивитись на це питання. Дійсно, є номери, ну, тобто сподобалось чи не сподобалось. Ну, я скажу відверто, ну, як є.
Без сусідства, да?
Ну, наприклад, там, да, там номер Норвегії, наприклад, мені не сподобався, а вони в п'ятірці.
Угу.
І тобто, да, ну і так само. Тобто, кому сподобалось, комусь.
А як взагалі ставитись до цього конкурсу?
Я теж нічого не розумію.
Серйозно чи не ну?
Я теж нічого не розумію. Мені португалка дуже сподобалася, але вона взагалі там, ну, внизу.
Та ні, хорвати це.
Але вона в Португалії, да?
Да, вона в Португалії, ну що зробиш?
Як ви взагалі от ставитеся до цього конкурсу? Фанати чи ні, Дар'я?
Так, всім доброго ранку. Я не фанат конкурсу Євробачення, скажу відверто.
Угу.
Це все-таки конкурс шоу, не пісні. Мені ближче така пісня, музична сторона.
Пісня і душа.
Звісно, вона в Євробаченні присутня, і це таке свято, але скажу чесно, коли Женю обрали членом нацвідбору, мені ця ідея не дуже сподобалася.
Боялася скандалу, скажи чесно.
Ну, якось так складається, що там, де є слово «шоу», особливо якщо це музичне, творче шоу, чомусь поряд з ним ходить слово «скандал».
Так.
Тому, звісно, я трошки хвилювалася, не буду приховувати, особливо після минулого року, те, що відбувалося.
Угу.
Але поки що на ранок, слава Богу, все спокійно.
Ну, виступ творчих вам, ви задоволені, в принципі, тим, хто як представляли Україну?
<clears throat> Ну, я скажу так. Це не переможний був номер, я буду відвертим. Але дійсно номер якісний, номер фантастична постановка. Ну і хлопці взагалі молодці, вони показують насправді Україну з іншого боку. Тому я бажаю їм успіху у всьому.
Ну, давайте тоді від тих концертів до ваших концертів. У вас сьогодні ввечері такі творчі, родинні, я вже навіть сказала. У вас є якісь спеціальні забобони чи моменти підготовки? Як ви готуєтесь до цього?
Сніданок, може, особливий в день концерту.
Да, сніданок особливий, да. <laughs> Дякую.
Це хороша традиція, я згоден.
Так що, розказуйте, забобонні ви чи ні? Є якісь свої ритуали?
Ну, ми не те, що, може, забобоні, але є у нас один ритуал, який ми завжди робимо. Ми читаємо «Отче наш» перед виходом на сцену. І це завжди. І це просто як, ну, це не обговорюється.
Для умиротворення, для заспокоєння?
Ну, це якийсь такий момент нашого такого єднання абсолютного, коли нас ніхто не чіпає, до нас ніхто не підходить, і це така собі, таке налаштування перед концертом на той самий лад, щоб всі оці, знаєте, мирські справи лишити позаду і вже налаштуватися на концерт.
Єднання.
До людей. Ви дуже багато енергії віддаєте в залі.
Але
Я була на виступі і була відверто вражена. У вас різна енергетика, різна. Євген запалює. Виходить Дар'я, і вона така гладить всіх, заспокоює, наливає тепло.
Ріка і вогонь.
Ой, ну варто сходити на концерт, тому що відверто енергія різна і вона неймовірна. Ти виходиш настільки наповнений після концерту. А як ви себе відчуваєте після концерту? Як ви глядача відчуваєте?
Насправді я взагалі вважаю завжди.
Виснажені чи навпаки заряджені?
Ні, навпаки, взагалі я не можу дуже довго заснути. Наприклад, останнім часом так виходить, що я даю по 2 концерти на день. От я тільки з Дубаю повернувся, ми там за 3 дні був sold out.
Ого!
Sold out – це коли проданий повністю, продана зала.
Так, так.
І ми відкрили другий концерт, і організатори кажуть, ні, у нас такого ніколи не було, ви ж піаністи. Ну, знаєте, як уявлення, тобто піаніст, рівна спинка, та-да-да-да, там зіграв. У мене інша тема, я від цього дуже сильно кайфую.
Так.
Я вважаю, що артист – це в першу чергу взаємодія, енергообмін між глядачем, та артистом. Якщо він є, слава Богу, а якщо він є, то ти отримаєш цю енергію.
Ну, у вас було багато концертів. Це за фінальний концерт в турі, я правильно розумію? Чи ще будуть?
Звичайно, будуть, але дійсно, це як завершення, така от черта, така крапка, да, ми завершимо цей тур, і на наступний якби рік, на наступний сезон ми починаємо вже іншу історію.
Крапка.
Так от я хочу спитати, була Європа, була Україна. Який концерт, може, якось виділився і став таким особливим?
Особливо.
Дашка, я розкажу, це було Запоріжжя. Насправді я два рази вже встиг побувати протягом війни в Запоріжжі, і один з концертів був на наступний день після 16 прильотів по місту. Не було взагалі світла абсолютно, і просто я отак ліхтарик від телефону поставив собі на
О. Давайте
Давайте подивимося.
руки.
Давайте.
Є, да?
подивимося, ми хочемо подивитися ці моменти, ці кадри, так.
Наскільки сильно, тобто просто ти відчуваєш, да, це фантастично.
Ой, мурахи.
Наскільки музика, от я скажу, дуже багато питань. Сьогодні війна, не потрібна музика. Хтось починає хейтити, що не потрібні концерти. Потрібні концерти, бо це насправді вони заряджають.
Вони заряджають.
Це набагато більше, да.
Дар'я, я хотів просто задати одне питання. А ви хвилюєтеся один за одного, коли на сцені? От мені просто цікаво, от ви
Звісно.
Дуже.
думаєте про те, щоб, ну, там, крім того, що себе слухаєте, ще слухаєте от партнера, скажімо так.
Ні, звісно, однозначно, однозначно. І мені здається, що ми з Женею хвилюємося. Він більше за мене, він не хвилюється, там, коли виходить на сцену за те, що буде відбуватися з ним.
Угу.
І в мене все це так само відбувається. Ну, такий якийсь. Мені здається, це нормально, <laughs> нормальна така практика.
Я хочу, у вас підростають діти, вони вже 100% можуть стверджувати, ким вони хочуть бути. Є якісь натяки, до музики тягнуться? Такі талановиті.
До музики тягнуться. От у нас недавно був такий творчий вечір французької музики, і Віра, це наша середня донька, вона сказала: я буду виступати. Я кажу: донь, ну дивись, ти знаєш, ну треба там, може, я підготуюсь. Значить, вона собі підібрала сукню, вона собі пофарбувала волосся в зелений колір.
Чудово.
Не знаю, чому.
Ні, ну молодчина, молодчина.
Був маленький мікрофон, вона вийшла, я кажу, давай заспіваємо, ти знаєш цю пісню. Вона вийшла на сцену і заспівала.
Чудово! Я бажаю, щоб ваші концерти ставали родинними.
Клас, клас, молодчина.
Ефір добігає кінця, але нагадаємо, що наші колеги завтра в ефірі.
Так, завтра наші колеги, так само о 7:00, Руслан, Людмила, Костя, Іра. І, до речі, вони починають готувати сніданки із відомих картин. Що це буде? Дивіться. Ну і, звичайно, вибори в Туреччині сьогодні. Завтра вже будемо обговорювати перші якісь результати, тому прокидайтесь разом зі сніданком.
На все добре.
Па-па.
Дякую вам за такі родинні історії.
Дякую дуже.
Тортик будете?
Дякую дуже.
Я впевнена,
Да.
Ріж.
можна дітям передати.
Ріж, ріж.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.